Вітаю! Розв'яжемо номер чотири крапка чотири з параграфа чотири додавання віднімання дробів з різними знаменниками. Завдання другого рівня складності. Виконаємо. Це означає, подайте в вигляді дробу, треба розв'язати, зробити віднімання дробів з різними знаменниками. Виконуємо. Тоді два, п'ять а і два а у нас буде спільний знаменник десять а. Тоді до першого дробу нам не вистачає двійки, до другого дробу це не вистачає п'ятірки. Отже, спільний знаменник ми з вами визначили десять а. Тоді три помножити на два – це буде шість, мінус п'ять помножити на один – це буде п'ять. шість мінус п'ять – це буде один. один поділене на десять а. Все, ми виконали перший, звели, дро-, записали вираз у вигляді дробу. Другий приклад. Дивимося уважно на знаменник. Знаменники різні, але у першому дробі не вистачає четвірки, а у другому дробі не вистачає п'ятірки. Як ще це перевірити? чотири і п'ять знаходяться числа рядишком, то в такому випадку треба множити друг на дружку. Тоді буде п'ять а, чотири множимо на двадцять, на сім а, це буде плюс двадцять вісім а. Знаменник буде чотири помножити на п'ять, це буде двадцять б. Записуємо. п'ять а додати двадцять вісім а, це буде тридцять три. тридцять три а поділено на двадцять б. Ми з вами записали у вигляді дробу. Цей дріб скоротити не можна, тому так і залишаємо. Наступний третій приклад. Є у нас вісімнадцять б і дев'ять б. Так як вісімнадцять ділиться на дев'ять, то тоді додатковим множником тут буде одиниця, тут буде два. І спільний множник, спільний знаменник буде вісімнадцять б. два множимо на два, це буде чотири а у квадраті, додати п'ять а у квадраті. Тоді два додати п'ять, це буде сім. сім а у квадраті поділене на вісімнадцять б. сім і вісімнадцять не скорочуються, залишаємо так, як є. Наступний приклад. сім ем поділено на дванадцять ен і дванадцять і вісімнадцять треба знайти спільний знаменник. Спільний знаменник у цих виразів буде дванадцять і вісімнадцять, це тридцять шість. N у квадраті і там, і там у нас є. Тоді записуємо, спільний знаменник буде тридцять шість ен у квадраті. тридцять шість ділимо на дванадцять, ми отримаємо три. тридцять шість ділимо на вісімнадцять, це буде два, додатковий множник два. Тоді три множимо на сім, це буде двадцять один ем мінус два ем. І ми отримаємо двадцять один відняти два ем, це буде дев'ятнадцять ем.
тридцять шість ен у квадраті, тридцять шість ен у квадраті. дев'ятнадцять і тридцять шість не скорочуються, m і n теж не скорочуються, так і залишаємо. Ми з вами подали вираз у вигляді дробу. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки.